Друзі, ми знаходимося в справжньому бомбосховищі, але є нюанс. Це сцена в укритті Миколаївського академічного художнього драматичного театру. І це його директор Артем Свистун.
Добре. Це такий маленький макет, який зробила наша Олена Рикусова, головний художник. Знаєте, згадку таке макетування нашої сцени, яка вже вийшла в історію нашого театру.
Мені здається, це єдиний театр, у якого одразу два директори.
Ми знаходимося під будівлею пам'ятки архітектури дев'ятнадцятого століття. У тисяча вісімсот вісімдесят першому році був побудований саме театр Монте. І так вирішено було, що під час повномасштабного вторгнення Російської Федерації, коли ми відчували всі в двадцять другому році, ми не зупинили свої роботи, ми створювали вистави. Спочатку ми тут ховалися, це була колишня спортзала, на малюнки, які розташовані, але розуміючи, що треба робити таку арт-хаб, локацію, збирати людей небезпечно у двадцять другому році було, і ми вирішили створити саме цю локацію як сцена в укритті. Це дало психологічно утриматися в нашому місці, тому що небезпечно було афішувати, небезпечно було казати, але люди знали, що в місті життя творче повертається, що ми не зламні, ми не переможні, так, у нас нема світла, у нас нема води, у нас щоденні, щонічні обстріли, але театр продовжує своє життя і своє існування. За двадцять другий рік, от скільки там з вересня по грудень, у нас від десять тисяч квитків ми продали. Це відбу-, по квитках, які люди придбали квитки і люди відвідували. Але я не можу зараз сказати, скільки ще тисяч було соціальних безкоштовних заходів, які відбувалися саме в цій локації. Ми створили виїзну групу в дитячих лікарнях, в центрах проживання вимушених переселенців. Ми робили вистави і саме в серпні місяці ми вирішили створити сцену в укритті, яка створилася. Ну, а в музеї у нас це уламки ракети, які були після прильоту. Це годинник, який зупинився в час, коли була прильот ракети. Ну і знаковими подіями, що була підтримка всього світу, і інформаційна, і фінансова, і ми відновили наш театр. І головне, що змінилася назва нарешті в історії нашого театрального колективу. Це унікальна будівля, пам'ятка архітектури дев'ятнадцятого сторіччя, яка залишилась єдина на площі Соборній в центрі міста. І хочеться зберегти для наших нащадків всю більшу історію, яка вона пропитана саме, саме ця будівля, саме ця історія.
Ой, слухайте, де б ми з вами отак іще зустрічалися, якби не у нашому підвалі бомбосховищі. Ой. Наталія Іванівна, доброго вечора!
Добрий вечір.
Як ваша ніженька? Я одразу вас і не впізнала. Бо ви ж то було її зламали, а тепер вже, вже бігаєте нормально.
Хорошо.
Бачу, якщо спустилися сюди, то, мабуть, уже добре.
Да.
Бо я ж там ліки передавала, то, думаю, запитаю, чи допомогли, чи ні.
Добре, дуже добре. Дякую. Дякую, дякую.
Ну, добре, дуже за вас рада, що ви вже, що ви вже здорові.
Допомогли.